Щодо артефактів. Маємо 4 нових артефакта, які додають нам стати. Вони все ще відносяться до класу Major та підсилюють наші відповідні стати. Виглядають як артефакти з одного комплекта, проте не є комплектом. Артефакти на супротив підвищують супротив до spellpower опонента на 10, 10 і 25 відповідно. Працюють так само, як і цей скіл, та доєднуються до нього. Тобто, маючи Джизель, скажімо, рівня 20 з експертним супротивом та цими артефактами, ми майже гарантовано будемо тримати spellpower опонента на одиничці. Чоботи дозволяють пересуватись без штрафу по штрафним територіям, таким як пісок, болото, сніг. Кільце, яке забороняє будь-які воскресіння під час бою. Ви не зможете ані воскрешати живих, ані мертвих, ані архангели не зможуть піднімати, фенікси не зможуть воскрешати, підлорди не зможуть піднімати демонів, і навіть скелети не піднімуться після бою. Ця штука забороняє кастувати спели першого-другого рівня. Тобто, якщо у вас є щось потужне, а у опонента лише там замідло якесь, яким він не зможе їм скористатись, якщо у вас висить або в нього висить цей плащ. Тобто він працює одразу на обох. Дуже приємно мати на старті один з цих артефактів, адже він знижує мораль на один опонентів, з якими ви б'єтесь. Як нейтралів, так і головного опонента. А це на 2. Тобто, маючи два таких або один такий, навіть ангели чи архангели не матимуть моралі проти вас. Та на мінотаврів він так само не діє. Адже їм байдуже у них завжди позитивна мораль. Це плащ дипломата складається з відомих нам компонентів та має додаткові властивості. Тепер ви можете не лише розбитись на нейтралах, тобто ви можете від них відкупитись. Це виглядає як дуже дорогий телепорт. Замість того, щоб розбиватись та по ланцюжку вертати війська назад, ви можете просто відкупитись від нейтралів будь-яких та повернутись додому, викупитись в будь-якому замку. А також ця штука дозволяє робити hit and run. Якщо hit and run було дозволено в SOD, тобто ви могли вибігти, наприклад, з якимось султаном Іфріта та кастанути Армагеддон, відступити, то в HOTA, щойно ви щось кастанули, мусите терпіти помсту опонента до кінця раунду. Але з цим плащиком можете її уникнути.
Кулак Огра складається також з відомих компонентів та працює на кшталт АОТД, обладунків проклятого, тільки навпаки. Додає вашим військам швидкість, жажду крові, вогняного щита та контрудару на 50 раундів, так само як і АОТД. Ця штука складається також з відомих нам компонентів та приносить 7000 на день, тобто підсилює їх. Плащ короля нежиті, як і вся некромантія, був порізаний вдвічі. Всі артефакти з цього набору, який вже був в SOD, набагато вдвоє менше піднімають скелетів, ніж раніше. А також на більшості шаблонів ви не зможете більше піднімати лічей, відьом, зомбаків. Так само будете піднімати скелетів, тільки в більшій кількості. Ну і останні компоненти, які додають нам мінус удачу. Мінус удачу до опонента. Мінус 1, мінус 1 та мінус 2 удачі. Раніше неудача, якщо я правильно пам'ятаю, в SOD неудачі вже не було. Зараз дійсно може опонент нанести удар в половину сили, якщо він має негативну удачу. До речі, архідевіли і девіли теж знижують удачу опонента. Ну, ніби по артефактам все.